Друзі, всім привіт! Сьогоднішня серія у нас коротенька і дуже незвична. Значить, другий раз з інтернету я замовляю тачки, і ці будуть тачки беушні. Я їх взяв на OLX. Ось це одна доставка, дві машинки, і ось це доставочка з 10 машинками. Машинки суто брав для кастома, тому якщо потрібні вам якісь із цих моделей, пишіть мені або у телеграм-канал, або в коментарі прямо сюди на канал в Ютубі. Давайте подивимося, що я купив у інтернеті суто для кастома. Значить, за ось цю доставочку я заплатив 70 гривень і дівчині скинув 50 гривень суто на каву за дві машинки. Дивіться, перша модель ось така Renault. На таких дисках прикольних. Я, кстати, думав, що вона в мене є, але такої моделі в мене точно немає. Я вам потім у деяких випусках покажу, яка в мене є Renault, і це зовсім не така машинка. Значить, Hot Wheels з 15-го року. І дивіться, перша машинка в моїй колекції, це у нас Ferrari. Звісно, вона, дивіться, дуже така пошкрябана, вбита, навіть, по-моєму, тріснувша. Да? Точно, бачите, тріснувша. Я на фотографіях думав, що вона не тріснувша, але для кастома, можливо, раді цікавості щось з неї і буде. Але ці дві машинки коштували мені 50 гривень плюс 70 гривень доставка. Ну, суто для кастома. І відкриваємо цю коробочку, яка мені обійшлася в 200 гривень людині за 10 машинок, плюс доставка десь в районі 80 гривень. Що в нас тут є? Я вже звертав увагу на ці модельки, у всіх в них тільки поржавівші дуже колеса. Наче таке відчуття, бачите, ось ці серединка, ось ця серединка на колесах, вона поржавівша. Самі осі теж поржавівші. Таке відчуття, як будто вони десь зберігалися у мокрому приміщенні. Значить, Макларен. Далі у нас ось такий Corvette, Mazda MX-5 Miata. Далі Acura NSX. Це я вам показую всі машинки, які в мене є. McLaren Senna, Lamborghini Sian. Бачите, які колеса? Просто вбиті колеса і осі поржавівші. Бачите, тут якраз добре видно. Camaro ось такий. Далі ось такий Porsche.
McLaren P1 в такому кольорі. І дуже цікава моделька Nissan, мабуть, це 370Z, да? Дивимося. І це в нас 370Z, да. Схожий на 350, але ось саме цей кастом я і хочу і буду робити, мабуть. І хіба, якщо вам потрібні кастоми, ось ці, які я тільки що вам показав, пишіть мені в телеграм-канал, пишіть в коментарі, але можете не писати за 370, тому що він цікавий мені, в мене його не було. Ці всі машинки в мене є, я їх можу вам для кастома за хорошу ціну віддати. На рахунок цього не пишіть. Ось такий улов. Ось це коштувало 200 гривень плюс доставка, це коштувало 50 гривень плюс доставка. Перша Феррарі, не думав, що перша Феррарі буде в мене така вбита. <laughs> Ну, так скажем, бачите, я тепер пробую свої сили, своє полювання і в інтернеті, тому нагадую, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Всім до нових зустрічей!